Сьогодні їхньої двадцять плюс температури немає. Плюс чотирнадцять і вітер, і холодно. Ось так. Так що прогноз їхній не справдився. І що я буду робити сьогодні? Я там, де в мене пляшки, вже проклала вірьовочку і зараз накопаю ямок. Не знаю скільки. І сьогодні, мабуть, не встигну, а завтра вже ямки будуть готові, полью водою, якщо дощ не польє. І посажу туди іберіс вічно-зелений, тут по краю. Ну, ось таку роботу зроблю. Що я ще сьогодні зробила? Я там на каналі «Моє господарство» Валя розповідала, як вона підрізає, удобрює малину. Ну, те, що вона там говорила, в мене немає, а попіл у мене був. І я оцей під кожен кущик жменьку попілу поклала. Ну і думаю, це йому поки що хватить.
Ну, здається, вісімнадцять ямочок викопала. І не знаю, ну так воно й темніє вже, може я і встигну. Але мені там треба камінці відгорнути, потім поки викопаю, може й завтра. Ну, потім покажу, як вже зробила все. От. І покажу зараз, скільки я попілу. Ну, я так жменьку кидала. Ну, малини мало, але сьогодні я декілька ягідок Алісі зірвала, і ось іще, бачите, дозрівають. І ось так я попілу насипала. Я думаю, як дощик піде, і це добриво їм згодиться. Ну, а потім ще куплю якесь там, яке нужно, потрібно їм. Ну, ось так. Ну, цей рядочок майже повністю є, хоч і маленькі, а там деякі пропали. Та я розсажу. Я раніше садила в ямочку по п'ять е, гілочок. Ну, то в мене було що садити. Ну, а зараз немає, і ось так. І обрізати майже нема чого. Ну, а тут оце ж ямки зробила. Та, може, й встигну зробити сьогодні. Навіть не знаю. Ну, я ще, знаєте, що хочу? Я сьогодні хочу ще ось сюди оцю шарик оцей ромашкоподібної ось сюди добавить. З оцього кущика забрати, я тут ем, зривала вже квіти, а це я викопала, Валі віддала. Вона теж в приватному будинку живе. І Ірі сподобався аромат оцього, і вона вже відквітовує, то я зроблю отут шарик. От. І тут же я вже забрала. От, то тут не знаю, чи буду, чи я потім розсажу. Я одну гілочку ось лишила. Мабуть, я її далі посажу, а тут будуть оці тільки шарики. Ну, не знаю, щось та й зроблю сьогодні ще. Ну, я таки встигла. Бачите, хоч вже воно якось трошки захмарило чи темніє, незрозуміло. Але я висадила оце іберіс вічно зелений, вісімнадцять кущиків. Всі вони з корінцями. От, хотіла ще сюди, а потім передумала. Може навесні або ще щось. Ну, тут дуже вологи багато, коли взимку тут просто лежить сніг. І не знаю, як, що я буду тут і як. Ну, поки що оце Це зробила. Хай кущики розростаються, відціля забирати не буду. Ну і там я не оголила, там лишила я один кущик, де здоровий забрала, а там без, без втрат один взяла зовсім. Надщипнула чуть-чуть, бо мені не хватило, з великого кущика мені ще не хватило п'ять штучок оцих. А тепер із оцього куща, що я брала отакі квіти, я половину заберу і висаджу сюди, де я забрала кущик. Вірніше, мені тут допомогли Олешка і Віталік його викопали. Бо я взялась сама, вони, да що ви, Алексіївна, не даєте нам, щас ми вам бистро. І вони викопали, оце ж я їм їй дала, хай розводе. Ну і я розведу, тут буде в мене, скільки ж їх тут буде? Три кущики. Ну і хватить, якщо треба, я візьму там за двором у мене ще ростуть. Я можу додати. Бо така ж красота, ну ви ж саме бачили, скільки разів я оце показую цю красоту вам. Тут навіть, бачите, ось є уже молоденькі на слідуючий рік. Ну, це я кущик від уціля взяла, там, де вже квіти зрізала, і розсадила. І тепер і в мене тут буде. А тут у мене воронець росте. Вже я зрізала його. Ну, все на сьогодні. Так що і погуляла, і попрацювала трішки. Ну, більше всього мене радує це, що я оце тут зробила, чесно говорю. От. Я так хотіла, ну, дуже мені так хотілося, щоб тут якось було зелено. І тут хватить в мене і для малини місця, а тут буде зеленіти красота. Головне, щоб мої туї тут прийнялись. Ну, яка, якщо й не прийметься, то це ж таке вже. Ну, а так зелено буде гарно. Ну, може, я так думаю, що може я й на цій, на цьому боці так зроблю. Але тут же ви бачите, що робиться. Оці простячки, пітунії, вони квітують, самі насіялися, без всякого добрива. Квітують і все. Так я два кущики отам зірвала ще, бо щось воно мені мішало там. Я вже не пам'ятаю, що, але я зірвала і коровка з'їла. Ну, а ці оце ж лишила, жалію ще. Хоча можна їх так вбік повернути. Зараз гляну, як, як вони тут ростуть. Так, бачите, можна отак. Вони аж понад самим краєм ростуть. Ну, поки що подивлюсь. На сьогодні то ні, а потім уже побачу.
Як воно буде, тоді буде зелено і гарно. Тут я, я вже не, я не знаю, що я буду планувати, поки ці е, ялівці повиростають. Тут же в мене ялівці, а тут туї. Ну, то тут ще можна щось і посадити. Тут, ой, городу цього мені, мені вже не хочеться, <laughs> чесно говорю. Мені, якби, знаєте, кущиків тридцять томатів, але такі, щоб ну, врожайні були, щоб хоч би кілограм п'ять було на кущику. Та де ж їх взяти таке насіння? Я дивлюся, Валя там так дорого купує канал «Моє господарство». Ну, вони займаються продажем. Ну, а я для себе. Вже скільки виросте, скільки й буде. В цьому році нам щось я своє закривала, а так привіз Артем, взяли у мами, то слава Богу, слава Богу, позакривала і, і хвата на борщ, аби вони тільки їли. Ну і на цьому все, бо вже, не знаю, видно чи ні. Так, місяць зійшов. Мабуть, не видно, бо я отак через екран його не бачу. Ну, треба йти додому.